Бажаю здоров'я, шановні друзі. Давно з вами не чулись, не бачились. Я думаю, що зараз всю країну тішить інформація про те, що ми, наш власний український оборонний комплекс, почав виготовляти крилаті ракети власного українського виробництва. Тут я б хотів з вами поділитись однією інформацією. На жаль, більшість цієї інформації не знає, я б сказав навпаки, майже ніхто не знає цю інформацію, але я її знаю зі свого минулого життя. Колись я очолював Державну екологічну інспекцію і знаю, що в Україні є величезні запаси титану, титанової руди. Можливо, ви чули, я переконаний, що чули гаубиці 777, які широко відомі тут на фронті британського виробництва, бронетанкові машини Бредлі, танки Абрамс. Усі ці види зброї, і не тільки ці, були б неможливі без використання там титану, металу 21 століття. В нас сировина для титану лежить фактично під нашими ногами в наших надрах. Один генерал якось мені майже рік тому сказав, що західної зброї нам вистачить для того, щоб міцно тримати оборону. Але ключ до перемоги лежить в нашій українській зброї, нашого українського виробництва. Так ось, дуже-дуже б хотілося б, щоб наші урядовці, наша влада використовували ресурс не тільки людський, який захищає країну на фронті, але й використовували ресурс, який лежить під нашими ногами. Ми б легко могли запустити виробництво з титану, щоб виготовляти або бронеплити для танків, або інші комплектуючі для тих видів зброї, які я про вам сказав. Ну, як то кажуть, осведомлен, значить вооружен. Поділіться цією інформацією з іншими і обов'язково бережіть себе. Слава Україні!